Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
Путін нарешті готовий зустрітися із Зеленським. Навіщо Віткофф їде до Москви і нові спецоперації від Ес Бе У? Сьогодні про це все будемо говорити разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, от сьогодні така загадкова заява від рота Путіна Піскова вийшла, що Путін начебто готовий до зустрічі із Зеленським, але, як завжди, у, на, у них є але, після підготовчої роботи на рівні експертів. Як ви думаєте, до чого б це? Чи це повторює позицію Путіна минулого тижня? Він тоді в п'ятницю з Лукашенком щось там намагався промямлити. Чи тут якийсь може бути інший меседж і зовсім інші конотації?
Ні, все те, те саме, те, що ми з вами обговорювали. Путін буде телдичити те, що рік тому він сказав, тому що ну пахан не може сказати інших слів, тому що він слабак буде е, ну, в тій, в тій системі влади, яка є. Е, я вам говорив до цього, що він буде повторювати, що сказав чотирнадцятого червня. Він і послався на чотирнадцяте червня. Е, ось те, що вони говорять, це знову петляння, тому що ж Україна ж вимагає від Путіна виконання тридцятиденного перемир'я скрізь по землі та по воді і по суші. А Путін починає вигадувати, що треба ще поговорити, ну, ну обговорювати цю маячню цього Медінського, те, що вони йому там намалювали, ну і так далі, коли він буде продовжувати бойові дії. Нічого не помінялося абсолютно, вони продовжують затягувати час. А ось тому нічого тут дивного немає. Єдине, що от під час цих посиденьок, які ми побачили на лавочці разом з тим, з Лукашенком, там, знаєте, там ще по радянській традиції не вистачало ще такого <clears throat> пива жигулівського на розливне.
Угу.
Воно в три, в трилітрових банках розливалося в Радянському Союзі. Я просто трохи застав той час, пам'ятаю всю цю історію. Тараньки і сімок. І ще, знаєте, таких білих капелюхів, які носили зазвичай в цих обкомовських цих санаторіях.
Та повернення до Радянського Союзу дуже схоже.
Да, да, да. Ну, звично для них життя. Так ось, там, що, що, що сказав не він, а сказав Лукашенко. Лукашенко там почав нити, що потрібне перемир'я по повітрю.
Угу.
Це єдине. Ну, це давня тактика їхніх перемовин, відходити від основного і починати дробити питання на декілька, щоб все ж таки досягати своїх цілей. А чого вони ниють по, з приводу ударів по, по повітрю? А, ну, тому що інтенсивність виросла наскільки. От От ви прокидаєтесь, і українці вже бачать, кожного дня прилітає. То в Новокуйбишевський завод, так, ен пе зе. А сьогодні в Волгоградській області прилетіло по залізниці знову. Знову там затримка поїздів. А якщо уважніше подивитися, судячи з усього, військове командування взяло ціль якраз вибити оцю частину гілки залізничної, ну принаймні сильно загальмувати, яка відповідає за постачання зброї е- е- особового складу якраз російської армії. Це ж Донбас напрямок.
Угу.
Вони ж хочуть заблокувати, скоріш за все, залізницю. І фактично це буде бити по цьому, по, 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 по напрямку, який дозволяє блокувати і вантажні перевезення, і цивільні в тому числі. А сьогодні ми от бачили повідомлення, повідомлення ес бе у, що вони влупили по аеродрому а, в цьому, в Саках, так, це в Криму.
В Саках, так. Мінус п'ять російських винищувачів теж доволі непогано.
Да, да. Ну, звичайно, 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 що треба припиняти удари по повітрю, тому що це єдиний спосіб України, ну як вони хочуть, це єдиний спосіб України вибити в дійсності Росію з війни. А, от таким способом, заблокувавши, ну, перенесши їх війну на їхню територію. А далі, ну, справжні санкції на нафту може якраз Україна запровадити а, ударами, наприклад, по портах Балтійського моря. А, що було на початку цього року зроблено, те, що СБУшники постаралися, вони влупили по, по Усть-Лугу, це Балтійське море. А, ну, там далі гурівці допомогли вже по Новоросійську теж лупашили, потім військово-морські сили, у яких у, на озброєнні є Нептуни, так, і багато чого іншого. Тобто вони якраз от те, що сказав Лукашенко, це те, що їм дуже боляче. Тому що ситуація тим далі, чим тим гірше для них стає. А це, знаєте, серпень тільки почався. У них, знаєте, серпень завжди такий поганий був місяць, і тиск Трампа скрізь по нафтових, по, по нафтовому ринку.
Угу.
А, а в Туреччину вже телефонує Мінфін США, ніжно запитуючи, що там ви, що там ви відмиваєте гроші з російської нафти. Он я бачу повідомлення, ну, наша розвідка, зовнішня розвідка писала, що в ОЕ почали запитувати щодо російських грошей, що то воно тут припливає. Банки Саудівської, не Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів раптом згадали, раптом згадали, що їм треба боротися проти відмивання грошей. То три роки вони не здогадували, що треба боротися проти відмивання грошей, проводити комплаєнс, проводити перевірку походження грошей, запитувати клієнтів. А тут раптом почали згадувати, тому що Європейський Союз вісімнадцятий пакет запровадив.
Мінфін США почав запитувати дуже неприємне запитання. Там же пацани попростіше, ніж в цьому, ніж в Європейському Союзі.
Та, на це все виникає питання, а що так можна було?
Вони
Ну, тобто, а раніше якось ніхто не додумувався це зробити, а тоді, ну, зустрічне запитання, от коли поїде Віткофф до Росії, до Москви в середу або четвер, про що анонсує Трамп, все-таки росіяни змінять свою думку? Ну, пропоную послухати спершу пряму мову Трампа, а потім якраз обговорити.
Чи можете сказати, яке повідомлення Стів Віткофф передасть росіянам? Чи є щось, що вони можуть зробити, аби уникнути санкцій на цьому етапі?
Так, домовитися про те, щоб люди перестали гинути. З'явилися нові дані, дуже багато російських солдатів загинуло, і так само українських, хоч і менше, але все одно тисячі й тисячі людей, а тепер ще й міста під обстрілами ракет, тож дуже багато людей гине в цій безглуздій війні.
Пане президенте, чи можете ви дати оновлену інформацію про Стіва Віткоффа у Росії? І що станеться в п'ятницю, якщо термін сплине, а Росія не погодиться на припинення вогню?
Ну, тоді будуть санкції, але, здається, вони досить вправні в тому, щоб уникати санкцій. Вони хитрі і в них це добре виходить. Подивимось, що буде, але зараз Стів зосереджений на кордоні. Йдеться про газу, допомогу людям з їжею і, можливо, наступного тижня, у середу чи четвер, він поїде до Росії. Вони хочуть його бачити, вони просили про зустріч, тож подивимося, що станеться.
Цікава фраза, що вони просили про зустріч. Що ж такого росіяни можуть зараз запропонувати? Чи дійсно вони підуть на припинення вогню, чи знову якусь маячню йому штовхатимуть?
знаєте, коли у чоловіків затискають деякі його причинні місця, він починає просити, знаєте, про щось починає верещати. Так і тут, знаєте, коли у них притиснуло, то вони попросять, щоб хтось приїхав з американців, і вони знову почнуть, правда, йому вішати е, локшину на вуха, там, да, щоб знову давайте не, не, не виконувати те, що від них вимага, вимагається. Тому нічого не поміняється. Путін сказав свої слова. А ось і поки він буде при владі, як я наполягаю, він буде воювати, намагатися брикатися. Тому нічого тут нового я не побачу. Те, те, що вони просили, я думаю, що так воно і є. Ну дивіться, а коли востаннє Вітка взагалі був в Москві? Ну, дуже давно ми не бачили його, тому що вона перервала всі...
Навесні аж.
Да, ну, досить давно, тому що вона перервала всі контакти, сказала, ми з вами не будемо спілкуватися взагалі. От, ну, і, і, ну, Трамп чекає, може, не може там щось буде. Знаєте, у нас завжди просто такі претензії до американців, що вони хочуть йти на перемовини. Ну, така, така побудова у них, така у них культура. Так? Вони коли, ну, кольт вони вже ви, з, з кишені вже витащили, да, вже до скроні вже росіянам приставили і запитують, ну що ти зрозумів, що ти будеш, чи що ти не будеш. Так що приблизно так же Трамп починає говорити з росіянами, але я думаю, що тут поки, ну, скоріше за все, з елітами, тому що Путін, ну, поки Путін буде при владі, він буде воювати, я впевнений. А ось, а, і, ну, і приблизно, я думаю, що Віткофф пояснить, що <laughs> вибач, братан, я тут уже нічого не можу зробити, там вже дуже серйозні люди. А щодо санкцій, так, так Трамп вже запроваджує санкції. Він вже запроваджує санкції, не чекаючи восьмого, восьмого цього серпня.
Серпня. Мгм.
Да, от, наприклад, знімаються санкції з Венесуели. О, до речі, друг Росії, з якими вони намагалися дружити. А це вели... а це найбільший, це країни з найбільшими запасами нафти взагалі, більше, ніж Саудівська Аравія. Тому цей процес достатньо...
Тобто Росію просто поступово прибирають з ринку і на цьому все.
Да, да, вони, ну так, в принципі, замінити Росію на ринку немає взагалі ніякої проблеми. Достатньо там Венесуели випустити, достатньо, щоб е, краник відкрила трохи Саудівська Аравія, і тоді оця частка нафти, вона просто буде заміщена. І тут же, тут же ж, тут же ж е, питання американців, там, да, що у них нафта та газ. Це, до речі, от ви задали питання, а чому це раніше не відбувалося? А тому що у Вашингтоні був Байден. У Байдена була зовсім інша історія. У Байдена була ця істерика з зеленою енергетикою. Він не давав можливості нафтовикам Сполучених Штатів Америки виробляти газ та експортувати газ. У нього була зелена енергетика. Для того, щоб переходити на зелену енергетику, потрібні високі ціни на нафту. А, далі, і йому була потрібна російська нафта, і тому вони крізь пальці дивилися, що відбувається. Вони давали можливість росіянам торгувати. От дивіться, коли посипав, коли почала сипатись російська економіка? Так вона тільки зараз почала сипатись. Чому? Тому що прийшов Трамп, він скасу, скасував всю зелену енергетику, глобальне потепління, оголошене вигадками демократів, так, традиційні носії, експорт нафти, газу, ціни впали, і у росіян за дивним збігом обставин почала сипатись економіка. У них зараз дефіцит бюджету. На початку року вони планували, що у них буде один і три трильйона, такий непоганий дефіцит бюджету. А зараз вже з такою тенденцією вже буде під вісім трильйонів. Це, це, ще, це ще Індія продовжує купувати нафту, так? Китай ще продовжує купувати нафту, Європа продовжує купувати нафту та газ. І тому, чому, чому я говорю, чому тут ще вся ця історія? Тут же ще глобальна історія, а, пов'язана з тим, що Трамп готується до війни з Китаєм. Це вам не Обама з Байденом, які удавали, що нічого не відбувається, що Китай просто йде такими темпами, що скоро вже контролювати буде все, що тільки завгодно у цьому світі. Трамп ставить перед, він формує фактично антикитайську коаліцію по всьому світу, де питання стоїть руба. Ти або з нами, або з Китаєм. І все. А оскільки Росія вже в їхньому розумінні вже є частиною проксі Китаю, що вже йде по телебаченню, я бачив на Fox News, один із співробітників Білого дому говорив, то ну все, і тому, тому питання телефонують, телефонують в ОАЕ, телефонують в Туреччину а, і говорять, що, що ви там робите, і взагалі чому ви досі не поцікавились, а, наприклад, екологічною небезпекою російської нафти, яка йде через Босфор.
Ну, до речі, знаєте, не проковтнули у ем, в Америці ось ці погрози Медведєва. Пам'ятаєте, ми минулого тижня прям наче за сценарієм якогось фільму спостерігали, як Медведєв намагався то з Келлогом сваритися, то він щось відповідав Трампу, то Трамп йому відповідав. Але, по суті, ключовою такою точкою стала відповідь Трампа, коли він сказав, що американські атомні підводні човни розміщені поблизу російських кордонів. Тому Пєсков одразу ж почав е, верещати, можливо, навіть більше пищати, е, що з цією темою потрібно бути обережними. Пропоную теж послухати, що він говорить.
Ну, в данном случае, в данном случае очевидно, что американские подводные лодки и так находятся на боевом дежурстве. Это постоянный процесс. Вот это первое. Ну, в целом, конечно, вот в эту, в такую полемику не хотелось бы никак втягиваться и не хотелось бы это никак комментировать. Мы очень аккуратно относимся к любым заявлениям, связанным с ядерной проблематикой. Вы знаете, что Россия занимает ответственную позицию. Позиция президента Путина прекрасно известна. Россия, Россия очень внимательно относится к тематике ядерного нераспространения. И, конечно, мы считаем, что все должны быть весьма и весьма аккуратны с ядерной риторикой.
Цікаво, як довго та ретельно він підбирав кожне слово. Зазвичай це не схоже на Пєскова. Він трохи рєще, як то кажуть, говорить і доволі швидко. Про що свідчить ось така його репліка?
Ну, а чого вони такі стримані? Тому що це Байдену можна було кричати все, що завгодно, так? А, там був Бьорнс, там був Селіван, які всі ці народні казки російські про ядерну загрозу передавали. Пам'ятаєте, як вони кричали? Вашингтон лупанемо, туди лупанемо.
Угу.
А тут прийшов в Вашингтоні такий пацан, що сам може там лупанути, так? І одразу ж якось воно, знаєте, вони спокійніше стали себе поводити. Ну, давайте так. Тут я думаю, що Пєсков не бреше, коли говорить, що ядерні човні в дійсності на чергуванні. Тут вже Трамп, звичайно, показує, який він крутий перець, що начебто він дав наказ. Ну, я підозрюю, що вони точно десь знаходяться біля кордонів Росії, вони завжди знаходяться там. Але там цікава річ, Трамп сказав, а я готовий до ядерної війни. А ви готові? І ви бачите, якось так піджали там хвостик, якось щось вже, ми вже ответственні, да?
Угу.
А тут кричали, що ми ядерну зброю в Білорусь перетащимо, та що порушення договору про, про цю, про нерозповсюдження ядерної зброї і так далі. Чого він зараз так сказав? Ну, Медведєв – це тільки привід. Це розмова не з Медведєвим, це розмова з Путіним. Тому що це стало одразу ж після слів, після цих от посиденьок на лавочці з Лукашенка, де Путін повторив те, що він сказав один рік тому, що припинення вогню можливо тільки коли Україна покине чотири області України, відмовиться від НАТО. Тобто він показав, що він нікуди нічого не помінялося. І ця погроза прозвучала якраз на цьому тлі. Давайте так, Трамп не розмовляє з Медведєвим, це наша інтерпретація.
Угу.
Він, дивіться, як він розмовляє. Він говорить, як там, передайте Медведєву, передайте Медведєву, так, там колишньому там президенту, що там, що там він таке. Ну, тобто передайте третьому клерку з п'ятого ряду, і це його рівень, так, що, щоб він там менше базікав. А, звичайно, що це тільки привід. А, давно все вони читали, все вони давно знають, але це спосіб тиску на Росію. З іншого боку, що у нас є можливості такі, і якщо хочете погратися в ядерні погрози, ну давайте пограємось. Тільки що питання, чи є у вас ядерна зброя, це теж тут виникати буде. І тому з цим пов'язане таке, така жорстка риторика е, Трампа, і тому дає можливість тиснути вже на Росію вже не напряму.
Ну, до речі, стосовно Кіта Келлога ми з вами згадували, і він на днях дійсно має приїхати в Україну. Як ось ці два візита Віткофа до Москви і Келлога до Києва, як вони перетинаються, чому? І пам'ятаєте, після минулого разу, як він був тут, особливо якихось потужних заяв, як то кажуть, не лунало. Просто ми побачили, що а, Трамп почав виходити з заявами про те, що патріоти будуть надходити в Україну, так, за європейські гроші, але ж будуть.
І ось так само представник США при НАТО Меттью Вітакер каже, що в найближчі дні в Україну має надійти зброя, яка точно може здивувати росіян. До чого цей візит Келлога, як ви думаєте?
Так, ну добре, що не, не базікають, а дають гроші. <laughs> Нам, нам же що, нам що, базікання це... Та ми при, ми оцього, при Байдені наслухались базікання, так? Коли там передавали десять Бредлі, а потім воно в списках дублювалося, і таке відчуття, що там сто було Бредлі. Тут вам сказали, гроші є, продаємо. Що, до речі, продаємо, ніхто ж не говорить. Так? Я думаю, що і це, і це дуже добре, що ніхто не базікає, а робить конкретну справу. Ну, Келлог – це якась координація е, якихось дій. Е, не виключено, якщо там, якщо там оборонний контракт якийсь буде, те, що говорить Зеленський, це дуже добре, тому що Келлог – це такий зв'язковий з багатьох питань. Поки Путін живий, він буде оця брикатися, вже там валитися буде економіка і багато чого іншого. Він буде опиратися. Я не вірю, що він піде від своїх слів.
Угу. Ну і так само цікаво спостерігати зараз за Китаєм, бо була сьогодні інформація, що Росія і Китай розпочали спільні навчання в Японському морі. Так само є новина про те, що Китай не припинить купувати у Росії та Ірану нафту. Про це заявили, зокрема, в їхньому ж ем зе ес. І е, знаємо, що Китай обмежує постачання найважливіших мінералів е, західним виробникам оборонної продукції, що якраз таки призводить до затримок у виробництві. Про це пише The Wall Street Journal. Е, на вашу думку, що це за дії Китаю? Він підвищує так само ставки, як і це робить Трамп?
Ну, знаєте, поки Захід займався різною туфтою, так, там, глобальним потеплінням, так, деіндустріалізацією, в першу чергу, Сполучених. Ну, я читаю доповідь е, Рад безпеки, Ради безпеки е, США. <laughs> Вони дивляться, подивилися еф тридцять п'ять. Вони ж ніколи не слідкували, хто там у них підрядники, так, на еф тридцять п'ять. А виявляється, один підрядник з іншим. І виявляється, що без Китаю вони не можуть нічого зробити. Там навіть китайські магніти знайшли.
Mm. Цікаво.
І тому вони зараз будуть, звичайно, шукати можливості вибудовувати нові технологічні ланцюги. Так? І тому потрібно оте тимчасове перемир'я з Китаєм для того, щоб забрати максимальну кількість рідкоземельних металів, накопичити ресурси, знайти нові. Тому що зіткнення з Китаєм неминуче. Я впевнений, що зараз Трамп готується до війни з Китаєм. Те, що там розмови про нафту, що ось вони не будуть купувати, ню-ню, ню-ню. Ну-ну, ризикніть, не ризикніть, не, не ризикніть піти проти, проти Сполучених Штатів Америки. Дивіться, чим зараз займався Трамп. Поки у нас тут сміялися і, це, і утворився цілий, знаєте, прошарок людей, які такими, знаєте, толмачами слів Трампа, які ржали над ним, так? Що він зараз робить? Він зараз рубає всі можливості Китаю по обходу санкцій. Не дає можливість, він будує нову замкнену систему, в тому числі західного світу і союзників його з, зі Сполученими Штатами Америки, для того, щоб вони торгували один з одним. Так? А вони обрубають, вони обрубають можливості, де тільки можливо, для того, щоб, для того, щоб він міг обійти санкції. Викинули його вже з цього, з Панами. Роблять десь можливості, де тільки можливо, для того, щоб він не, не проник і не зміг обходити. Тому що це питання, це питання національної безпеки в першу чергу. І тому, тому поки що так, але я думаю, що по нафті будуть тиснути. Я вважаю, що тут вже логіка війни з Китаєм іде. Чому? Тому що США не потрібна не підконтрольна Китаю база нафти та газу, не підконтрольна США. Я думаю, що вони хочуть добитися, щоб Росія законсервувала всі ці свердловини, і Китай не зміг скористатися ними. А, а тому що в тому кліматі, який видобувається нафта, консервація свердловин – це все, це назавжди, тим більше це радянське ще. А, і тому я думаю, що вони будуть дотискати це питання, а будуть стимулювати, щоб Китай возив нафту по океану. Чому? Тому що океан контролює Сполучені Штати Америки. І у будь-який момент і це можна обробити. Тому я думаю, що тут вже принципове питання, навіть якщо вони досягнуть, щоб Індія припинила купувати, це вже величезний удар по, по, по Росії буде. А Китай, я думаю, вони дотиснуть. Те, що вони там, знаєте, викабінюються поки що, ну, викабінюйтесь далі.
Ну а так, як, якщо уявити, Росія може когось замість Китаю та Індії знайти?
Процеси йдуть.
Ну, наприклад, залишається лише Китай.
Ні. Ні, все, тільки Китай і Індія залишаються. Все. З європейського ринку їх викинули. Оце, оце принципово домовленість, що була з Трампом досягнуто, що європейці будуть закуповувати американські нафту та газ.
Угу.
Вважайте, що це приблизно назавжди, так, плюс-мінус. Тому що тепер, тепер американці не, не злізуть з цього ринку.
Ну це ж їхні гроші, як вони не відступлять, так?
Не злізуть, да, не злізуть з цього ринку. А якщо там європейці щось почнуть там говорити, ну, Трамп буде діяти по принципу проблеми індіанців е, шерифи не цікавлять, так? Тому що вони е, затискають їх і по е, Затискають їх і по нафті, і по газу, і по зброї. Це давня мрія була взагалі американців захопити преміальний ринок Європейського Союзу. А якщо вирубається ще Індія, ще Індія, ну, ну давайте знову по цифрах пройдемося. Зараз дефіцит бюджету Росії буде вісім трильйонів, як я говорив. Це двадцять відсотків. Це величезна дірка, яку немає чим закін... за, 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 закінчити. Більш того, от нещодавно дізнався, що навіть бюджет Москви, навіть бюджет Москви є дефіцитним. Це куди вже стікається, там же як побудована система. Всі податки йдуть спочатку в центр, а потім розподіляються по регіонах. Далі, якщо Україна доб'є залізницю, доб'є, наприклад, Балтійське море, доб'є Новоросійське, все, що з цим пов'язано, тут, тут питання повторення історії з Радянським Союзом, ну, там може бути в рамках одного року. А якщо Індія ще дірку цю зробить, то у них взагалі буде катастрофа. Плюс ще натискають, будуть тиснути на Китай. Я впевнений, що тут головне буде Китай все рівно, тому що це питання майбутньої, майбутньої війни з Китаєм. І далі росіяни починають вчитися пити свою нафту та занюхувати своїм газом.
Та абсолютно тримаємо кулачки.
Такого навіть у Радянського Союзу не було під час його розпаду. Радянського Союзу не було санкцій, там була низька ціна на нафту вісімнадцять років, але вони могли продавати, навіть в Європу могли продавати. А тут Європи немає, навколо країни, які хочуть розірвати її. Ну, не було ж в дев'яносто першому році України, яка бомбардувала, наприклад, бомбардувала нафто, нафтогазосховище, наприклад, російське, і перекривала залізницю.
Угу.
Ні, не було. Всі навпаки не хотіли розпаду Радянського Союзу. А тут, а тут Росія дожила, що всі, фактично всі країни-сусіди хочуть, м'яко кажучи, розірвати цю країну, якщо вони, ніхто взагалі плакати не буде. Навіть Кім Чен Ин, тому що він взагалі любить за гроші. А любов за гроші погодинно ми знаємо, де буває тільки.
Чекаємо. Та. Чекаємо, як то кажуть, на втілення цієї шахової партії Трампа. Ну, сподіваємося, що це дійсно все запрацює і якомога швидше. Дякую вам дуже за аналітику. Нагадаю, що говорили сьогодні разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Пишіть свої думки у коментарях обов'язково. Дякую.